дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. З вами Анна Діденко. Добрий день усім. Південь та захід Донецької області, а також північ Луганської повністю звільнено від бойовиків-сепаратистів, заявляє виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Він також наголосив, військовим достеменно відомо, що події на сході України – це спецоперація Росії і цьому є десятки підтверджень. Однією з найгарячіших точок залишається Слов'янськ. Там вночі терористи обстріляли з артилерійської установки «Нона» спочатку блокпост сил АТО, а потім житлові квартали. Частково зруйновано місцеву лікарню. Дані про постраждалих перевіряються, повідомив агентству О Ен Ен речник АТО Владислав Селезньов. За даними Міноборони, екстремісти планують підірвати слов'янську ємності з отруйною речовиною. Наразі силовики намагаються зробити все можливе, аби убезпечити мирне населення, заявив очільник відомства. Далі про події на Сході Катерина Полякова. Катю, вітаю, тобі слово.
Привіт, Аню. Вночі близько трьохсот бойовиків обстріляли прикордонний підрозділ на пункті Станично-Луганське, повідомляє Державна прикордонна служба. Терористи стріляли із гранатометів та стрілецької зброї. За кількасот метрів від підрозділу вони облаштували блокпости та вогневі точки. Прикордонники відкрили вогонь по нападниках, відбили шість хвиль атаки. Один із військовослужбовців отримав легкі осколочні поранення, повідомляє відомство. Три автомобілі зі зброєю і боєприпасами і тринадцять бойовиків затримали цієї ночі військовослужбовці на кордоні з Росією. З «Мерседеса Віто» і двох «Газелей», які рухалися з боку сусідньої держави, прикордонники вилучили двадцять сім автоматів Калашникова, два пістолета, чотири кулемета, п'ять гранатометів типу «Муха», п'ять снайперських гвинтівок та вісімдесят чотири ящики з боєприпасами і гранатами. Серед пасажирів однієї «Газелі» затримали жінку, яка намагалася провести десять тисяч американських доларів. Десятки голодних заручників утримують терористи в темному підвалі захопленої Донецької облдержадміністрації. Про це повідомив звільнений в'язень, екс-депутат Ленінської райради Донецька Дмитро Верзілов в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, в підвалі перебуває близько вісімдесяти осіб. Люди сидять голодні, їм не дають навіть води. Минулої п'ятниці п'яні ополченці вдягли йому на голову мішок і затримали на кілька годин за те, що він підійшов до ОДА з побажаннями поспілкуватися з представниками самопроголошеної Донецької Народної Республіки, розповів Дмитро Верзілов.
Подошел к администрации, э, меня в нее не пропустили, выскочили пять человек каких-то э, пьяных молодых людей, которые просто набросились на меня, надели на голову какой-то темный, не знаю, мешок или балаклаву, завели внутрь, э, ну, под, под первым этажом есть подвал. Вот в этот подвал. В подвале э, было очень темно, человек, наверное, около восьмидесяти, весь подвал полностью занят людьми. Люди сидят голодные, воды им не дают, как в карцере, темно, страшно, на голову капает какая-то вода. И вот эти люди там, ну, якобы пленные, они мне так объяснили. Кто-то сидит неделю, кто-то полмесяца, кто-то месяц.
Цієї ночі у Дніпропетровську сталося відразу дві великі пожежі. В центрі міста горів покинутий нежитловий двоповерховий будинок. За словами очевидців, рятувальники приїхали лише через годину після займання. Загасити вогонь вдалося лише о п'ятій ранку. Тим часом в Ленінському районі Дніпропетровська горіла стоянка автобусів. Із двадцяти трьох машин пожежникам вдалося врятувати лише п'ять. Із людей ніхто не постраждав. В Держслужбі із надзвичайних ситуацій вже повідомили, що пожежа сталася внаслідок підпалу. А заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що згорівший автопарк маршруток належить правій руці депутата регіонала Олега Царьова, комуністу В'ячеславу Бідняку. Чиновник порадив постраждалим за правовою допомогою звернутися до міжнародних інститутів з Луганська, куди Царьов поїхав піднімати повстання. А тим часом батальйон Нацгвардії Дніпро і батальйон територіальної оборони Дніпропетровської області планують взяти під контроль залізничні станції області. Бійці беруть на себе відповідальність за зупинку пасажирських та інших потягів для огляду та контролю. У мене все на цю мить. Аню.
Дякую. Це була Катерина Полякова, яка стежить за подіями у регіонах. На Донеччині поранили вже сімох дітей. Вони постраждали внаслідок бойових дій, починаючи з дев'ятого травня. Про це повідомили в Донецькій облдержадміністрації. Поранення різного ступеню тяжкості. У Слов'янську дванадцятирічній дитині поцілили кулями у живіт і плече, тринадцятирічну дівчинку поранило осколками. Ще одну чотирирічну дитину поранило осколками під час прогулянки з бабусею. Постраждали діти також у Макіївці, Горлівці та Донецьку. Вода, кажуть, напередодні представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки украли автомобіль швидкої допомоги. Напередодні міністр оборони Михайло Коваль заявив, що армія намагається максимально зменшити кількість жертв серед мирного населення під час проведення АТО.
Юнаків, яких призовуть до армії під час весняно-літнього призову, не будуть відправляти в зону антитерористичної операції, заявив на брифінгу В О в Києві В О міністр оборони Михайло Коваль. За його словами, більшість військовослужбовців будуть набиратися за контрактом у межах фінансових можливостей Міноборони. Однак на всі військові частини контрактників не вистачить, тож туди добиратимуть юнаків двадцяти-двадцяти чотирьох років, які, за словами В О міністра, можуть потенційно стати військовими. Призиватимуть юнаків не тільки до Збройних сил, а й до Національної гвардії та залізничних військ. Напередодні Михайло Коваль повідомив, що найближчим часом також буде мобілізовано шість тисяч військовослужбовців запасу, призваних на службу. Нагадаю, призов до української армії відновили з першого травня. З Н О на тлі бойових дій. Випускники з Донбасу матимуть змогу пройти зовнішнє незалежне оцінювання під час другої сесії з першого по п'ятнадцяте липня. Якщо ситуація на Сході до того часу не стабілізується, п'ять тисяч абітурієнтів з Луганщини і Донеччини матимуть можливість скласти З Н О безпосередньо в університетах. Тих, куди планують вступати. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Квіт. У відомстві запевнили, що готові й до нестандартних кроків, наприклад, З Н О можуть замінити іспитами у вишах, куди хоче вступити абітурієнт. Основна ж сесія стартує третього червня. Для участі в ній вже зареєструвалося майже триста тисяч абітурієнтів по всій Україні. Із них майже сімсот – це випускники кримських шкіл, які хочуть скласти З Н О на материку і продовжити навчання в українських вишах. Тестові завдання для обох сесій різні, але ідентичні за складністю, тож усі абітурієнти в абсолютно рівних умовах.
Ми пропонуємо складати З Н О в другу сесію. Ми сподіваємося, що буде ситуація краща. Якщо вона не буде краща, ми маємо третій, четвертий крок, і ми готові далі йти назустріч. І, звичайно, я хочу підкреслити, ніхто з випускників українських шкіл, де би він не навчався, чи в Києві, чи, чи в Донецьку, чи в Луганську, ніхто не буде дискримінований. Ми готові до цього.
У парламенті заговорили про можливі дострокові вибори. Питання лише як і коли. Утім, чимало депутатів як із коаліції, так і з опозиції кажуть, що ще не напрацювалися. Спершу, мовляв, потрібно ухвалити низку нагальних законів, зокрема, оновлену Конституцію і новий закон про вибори.
Что вперед, изменения в Конституцию или выборы? Что вперед? Э, закон о выборах или выборы любой ценой по старому закону? Если мы проведем по действующему закону парламентские выборы, то в этом случае э, гарантированно к власти вернется семья и окружение Януковича. Потому что у них огромные финансовые ресурсы, украденные из страны. Они профинансируют мажоритарку.
Ця Верховна Рада повинна підготувати Україну До тої ситуації, коли можна буде справитися з внутрішнім викликом і тоді передати повноваження новому складу Верховної Ради. Тому мені найбільш виглядають прийнятними вибори у грудні.
Аби зруйнувати коаліцію, з неї має вийти мінімум двадцять п'ять депутатів. Далі запускається тридцятиденний лічильник. Якщо протягом цього часу у парламенті не створять нової коаліції, президент матиме офіційний привід призначити дострокові парламентські вибори. У «Батьківщині» співпрацю з регіоналами та комуністами виключають. Партія ж регіонів навпаки кооперуватися готова. Напередодні навіть голосували із більшістю. Свободівці ж запевняють, що готові саботувати роботу коаліції, але спершу треба змінити виборче законодавство.
Вибори в Донецькій області чи Луганській області? А як в Криму вибирати мажоритарного кандидата за цим законом? Тоді давайте, щоб дати можливість нашим людям провести е, голосування. Новий закон, європейський, сучасний закон, наприклад, як пропонує «Свобода», за відкритими партійними списками. Ми завершимо, пропонуємо президенту новому максимально в короткий термін завершити антитерористичну операцію.
Відомого українського кінорежисера Олега Сенцова звинувачують у терористичній діяльності та приналежності до правого сектору. Повідомлення про це міститься на сайті Російської федеральної служби безпеки. Сенцова затримали у Криму і звинуватили у підготовці терактів у Сімферополі, Ялті і Севастополі. ФСБшники розповідають, що режисери і його спільники готували вибухи в ніч проти дев'ятого травня біля меморіалу Вічного вогню та пам'ятника Леніну в Сімферополі. Сенцова депортували до СІЗО Москви. Тим часом в українському ем зе ес заявляють, що намагаються домогтися з ним зустрічі і готові надати всю необхідну допомогу. Сполучені Штати занепокоєні можливою присутністю в Україні бійців із Чечні. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Таким чином, Захід вперше на офіційному рівні підтвердив заяви української влади про іноземних бойовиків на Донбасі. Цієї ночі Керрі подзвонив своєму російському колезі Сергію Лаврову та закликав припинити підтримувати сепаратистів. Прес-секретар Білого дому Джей Карні у четвер також висловив побоювання, що бойовики на південному сході України отримують доступ до сучасної зброї та іншої допомоги ззовні. Однак Карні не уточнював, звідки саме надходить ця допомога. І українське питання стане головним на сьогоднішній сесії парламентської асамблеї НАТО. Представники двадцяти восьми країн-членів Альянсу зберуться у литовській столиці Вільнюсі, аби розглянути кризу в Україні. Після обговорення вони мають ухвалити відповідну резолюцію. Окремим документам затвердять положення, за яким двері НАТО залишаються відкритими для можливого розширення. У пленарному засіданні у Вільнюсі також має взяти участь секретар Ради національної безпеки і оборони України Андрій Парубій.
Ну що ж, на цьому все. Більше новин дивіться о чотирнадцятій. Вдалого дня!